Отже, підсумуємо. Якщо один з батьків, що отримує аліменти, формує позов про додаткові витрати на дитину, ця особа повинна враховувати деякі нюанси. По-перше, щоб в майбутньому мати можливість стягнути додаткові витрати на дитину, такі додаткові витрати краще узгоджувати з іншим з батьків та отримувати, раджу, письмове погодження на такі витрати. По-друге, обов'язково треба довести наявність особливих обставин, які б свідчили про необхідність понесення додаткових витрат, а також, що такі витрати не покриваються за рахунок аліментів, які отримує один з батьків, з яким проживає дитина. По-третє, не всі додаткові витрати підлягають стягненню. Підготовка до ЗНО, заняття з репетитором для підготовки до вступу до вишу, придбання посібників – це все не вважається розвитком особливих, звертаю увагу, особливих здібностей дитини. Тому при неузгодженні витрат з батьком або матір'ю дитини отримати компенсацію в майбутньому інший з батьків не зможе. Медичне страхування та профілактичні огляди дитини у приватних закладах, не пов'язані з каліцтвом чи тяжкою хворобою дитини, не будуть також підставою для стягнення додаткових витрат з іншого з батьків дитини. Четверте. При розгляді справ щодо додаткових витрат буде враховуватися обов'язково спроможність іншого з батьків сплатити частину додаткових витрат на дитину.